А у нас старт наступного об'єкта. Наш помічник кран допомагає нам в піднятті матеріалу. Ми тут маємо з вами отакий от дитячий садок, в якому є проблеми. Матеріал у нас, як завжди, якісний. Акваізол АПП ПЕ 4,5. Маємо тут некваліфікований ремонт. Як ви бачите, стирчать шви з цієї сторони. Також само. Навіть тут уже є якісь голки, далі рвати не буду. Плюс отаке от у нас гідроізоляція вертикальної стійки, якої немає як такової. Тому на цьому об'єкті ми будемо виконувати, що правильно, сегментний ремонт. От такий у нас вид до. А у нас вже можемо спостерігати виконані покрівельні роботи. Виконали ми їх, як завжди, сегментом з тої частини до цієї частини. Тут були скарги на те, що затікає в цьому місці, були знайдені мікротріщини і погано влаштовані латки, які були попередні. Ми ж виконали тут заново примикання, тобто тут іде у нас затікання, ми пішли іще плюс десь метра два сюди в цю сторону, можливо навіть 3, щоб уже наверняка не текло. Зробили це все <clears throat> в одну сторону і в іншу сторону, тобто сегмент. Тут залишилось ще рівним часом половина покрівлі, от в ту сторону. Ну і плюс парапет. Він зовнішньо має непоганий стан, тому прийнято було рішення краще продлити пряму, чим витрачати на парапет. І у нас ми би краще пішли в 2 метри в цю сторону, тут де болить, чим пішли в ту сторону, там де все ок. Тому от такі от у нас швидкі роботи. За 2 дні виконана ця робота. Все, а ми полетіли далі.